Land Rover Discovery дві тисячі вісімнадцятого року. Ось такий у нас кабанчик, три літра бензин, автоматична коробка перемикання, повний привід. дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски встановлені на автомобіль. Автомобіль пригнано з США з мінімальними пошкодженнями та професійно відремонтовано тут в Україні. По комплектації в нас передні і задні парктроніки, асистенти автопаркування, як вже казав, дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах також присутні, безключовий доступ на всіх чотирьох ручках, встановлене тонування, шкіра в салоні, чорна, перфорована, електрорегулювання передніх сидінь, ось таке шкіряне кермо з круїз-контролем, з утриманням у смузі, датчик світла, датчик дощу, естественно, є, старт-стоп мотору з кнопочки відбувається, зараз сядемо всередину. Підрульові пелюсточки також у нас є. Ось такий от бортовий комп'ютер у нас, який показує, що у нас дверка відкрита. Двозонний клімат-контроль. Ось така мультимедіа, вона з камерою заднього огляду. Виглядає це ось так, дуже широкоформатна камера. Одна з е, найсамих е, широкоформатних, що я бачив на автомобілях. І також є асистенти паркування. Вмикаєш так, шукаєш, шукає автомобіль місце і паркується. Автоматична коробка перемикання надійна, як швейцарські часи, і чотири режими руху, в залежності, де ти знаходишся. Також у нас є ось дві таких от панорами. Зараз понажимаємо кнопочки, ось так вони від'їжджають. Ось перша, ось там друга. Зараз підемо, подивимось, що там на задньому ряді сидінь. А, до речі, у нас чорна стеля і дзеркало з автозатемненням заднього огляду. О! Так виглядає задній ряд сидінь. Дуже багато місця, вистачить всім. Є центральний підлокітничок, два підстаканнички. Тут у нас дві отаких от, два отаких патрончика під зарядочку. І так автомобіль виглядає ззаду наперед. Зараз ще зацеплю панораму, і задня панорама у нас закрилась, закрив случайно. Коротше, вона для е, багажнику, щоб підсвічувалось, що в багажнику. Так, йдемо далі. У нас електробагажник, естественно, отак відкривається. Е, багато місця, можна отак ще відкрити ось цю штучку і буде взагалі просто шикардос. Ще якісь отакі карманчики є для, для якогось приладдя, не знаю зачем, але вони тут є. Тобто функціонал чудовий. Рекомендуємо це авто, тому що, ну, по-перше, кліренс, по-друге, надійні агрегати, Land Rover, статусність буде, велика сім'я влізе, все буде чітко. Купити можна як за повну вартість, так і в лізинг від п'ятнадцяти відсотків від вартості, береш як авансовий платіж і від одного до п'яти років виплачуєш його в лізинг. Велика окружна дорога двадцять два, Жулянський міст поряд, Хапай авто.